Добрий день. Починаємо перевіряти домашнє завдання. Як бачите, в нас нова тема, але, сподіваюсь, ви це вже помітили на уроці сьогодні. В нас тема основи МКТ ідеального газу, і це не така маленька тема, як була попередня. Тому давайте приступати. Але так як ми тільки що почали вивчати нову тему, то задачі поки ну, дуже прості, але все одно потрібно з ними розібратися. Давайте будемо це робити. Перша задача п'ятнадцять вісім. Якщо не працює вентиляція, дрібний деревний пил у столярному цеху годинами висить у повітрі навіть після вимикання деревообробних верстатів. Чому? Ну, по-перше, я розумію, що ви, мабуть, не дуже розумієте, що таке деревообробні, деревообробні верстати, але давайте ми трохи собі пофантазуємо, що є деякі прилади, які дозволяють обробляти деревину. Коли це роблять, є такі опилки, так звані, тирса. І вони маленькі такі дрібні частинки деревини, вони дуже маленькі, тому дуже легкі. Легкі. Коли це все відбувається, зрозуміло, що ось цей пил, він розповсюджується в просторі, і поки працюють робітники, воно довгий час висить в повітрі, а потім, коли вже навіть перестають це робити, все одно довгий час ще може такий пил там зависати. І от у вас питають, чому це відбувається. Ну, як могла, об'яснила, про що задача. Добре, сподіваюся, що якщо ви самі до, до цього додумались, то у вас є відповідь на це питання, тому що ми розуміємо, що з дрібними порошинками у нас будуть зіштовхуватися молекули повітря. Повітря ніхто із цеху, по щастю, не відка-, <laughs> не відкочує, не відкачує, тому воно там є. Ось, і е, оскільки рух молекул е, повітря він хаотичний, то молекули б'ються об порошинки. Причому вони будуть битися і зверху, і знизу, там, ліворуч, слева, справа, з всіх боків, і тому вони цим порошинкам не будуть давати можливості падати. Таке можна іноді подивитися, коли в кімнаті не дуже добре прибрано, а сонячний лучик попадає через віконце в кімнату, і ми можемо побачити такі пилинки, які танцюють в цьому лучику пилу, світло, світло, вибачаюсь. Ось, і ми можемо вважати, що ці пилінки або ці порошинки, вони в даному випадку будуть, ну, як броуновські частинки поводити себе. Щось на кшталт такого. Добре, сподіваюся, що ви зрозуміли, як потрібно було відповісти на задачу і зможете оцінити свої свої набуття. Робимо, рухаємось далі. Задача п'ятнадцять одинадцять. Яка товщина плівки газу на поверхні води, якщо газ масою один і шість грама утворив пляму площею двісті метрів квадратних, який висновок можна звідси зробити про розміри молекул? Ну, щось на кшталт такого ми розв'язували навіть в сьомому класі, але я нагадаю, як це відбувалося. Якщо ми вважаємо, що плівка, що газ буде розтікатися до тих пор, поки він не розташується товщиною в одну молекулу, ну, це мінімальна товщина, менше просто не може бути, тому що <clears throat> пів молекули не може бути. Тобто у нас буде приблизно ось така ситуація. І ми розуміємо, що про дані я не говорю, ви це знайшли густину з таблиці, а все інше із умов задачі. Так от, об'єм газу, він з одного боку, це у нас буде щось на кшталт циліндра в нас є, або прямокутного паралелепіпеда, але я сподіваюся, що це циліндр. У нас коло по площині, це буде S, і по товщині, ну я позначила H, ви тут позначено D, це не важливо на самом деле. Якось позначили якусь літеру, L, мабуть, хтось із вас позначив, це не важливо. Так, з одного боку, об'єм – це площа помножити на, на висоту, а з іншого боку, ми розуміємо, що це маса поділити на густину. І звідси ми можемо знайти товщину цієї плівки. Перевіряємо одиниці, обчислюємо, отримуємо десять в мінус восьмій степені ступені метра. Але зараз повернусь на цей слайд. Дивіться, а нам запитують, який висновок можна звідси зробити. Ну, зрозуміло, що якщо ми знайшли таку товщину, то зрозуміло, що діаметр молекули не може бути більший, ніж ця величина. Ну і відповідь ми можемо записати. Ось такі дві задачі у вас були з першої частини домашнього завдання. Все, зараз ми можемо трохи відпочити, а потім перевіримо і наступні задачі в тому числі.